Всім привіт! Сьогодні крайній день нашої подорожі, і ми вирушаємо у столицю, у Вашингтон. Там є такий музей з літаками, ми думаємо, що Марчику повинно сподобатися, і обов'язково ще прогуляємося містом. Я вже була там кілька разів, але хочу всі краєвиди і гарні місця показати ще й вам. Тож всіх запрошую з нами у поїздку.
Несе Галя воду.
Ну, привіт, Вашингтон. Ми на Колорама Роуд. Тут багато різних посольств. І найперше я помітила французьке посольство зі статуєю свободи, обгорнутою у український прапор. От так називається вулиця Калорама, де знаходяться резиденції послів різних країн, не посольства. І дивіться, Ukraine House, Григорій Сковорода, український філософ, гуманіст, просвітитель, поет. Пізнай сам себе. Так, то, напевно, сюди мене.
Hello, this is Brandon. I spoke with
Як я тільки що знала, вчора він домовився по телефону про зустріч. Сюди можна прийти. Це амбасадор України у Сполучених Штатах. То не знаю, ми чекаємо, чи нас впустять, чи ні. Подивіться, що у них на подвір'ї тут. Розстріляна гірка дитяча з іграшками. А також на порозі, подивіться, частина від ракети. Ой, боже, який жах.
А гірка ця привезена з Ірпеня. Отож ми війшли в український дім. Я побачила картину Тараса Шевченка, вишиванки Володимира Зеленського, і мене накрило від цього всього. Якийсь дістала стрес, підвищився тиск. Ну, ледве я відходила цю екскурсію. Нам розказали, що ця вишиванка, яку Зеленський одягав у 22-му році на 85-й день війни, була продана за 100 тисяч доларів. А в цій кімнаті мистецтво Патика. Володимир Патик – український художник. Зараз у Львові заснували фундацію Патика і возять мистецтво світом, показують.
Дві приємні працівниці Мар'яна та Оксана нам показували кожен кожен куточок, розказували історію кожної речі, звідки і що. Було дуже цікаво, ми з ними познайомилися, дуже приємні дівчата. Ось на футболках також є малюнки Володимира Патика. Різні наші українські книжечки, прапори підписані різними бригадами нашими ЗСУ, а також вразило ось це на столі, це зроблений Азовсталь з імбирного печива. І запах, до речі, такий стояв імбирний. Також у них були всі ці набори марок різних, я розглянула вже їх ближче, не тільки в інтернеті. І патрончик нам всім відомий. В різних шкафчиках була петриківка, ялинкові прикраси, і далі ми піднімалися на другий поверх. Там стіни всіх кімнат були задекоровані малюнками наших українських дітей війни. Кожен, кожен малюночок прекрасний. Просто вражав до глибини душі, які наші дітки талановиті. І це, як нам розказали, малювали діти віком від 6 до 12 років, все рівно ще діти, а вже така фантазія, і дуже шкода, що вони не малюють якоїсь травички, сонечка та гарних квіточок, а ось якісь танки, стрілянину. І найкращий малюнок – це було горіння Москви. Ну, просто сила. Підписано було Москов 2030 рік. А я сказала, о, хай би то все скоріше відбулося, дай Бог. Гарні такі малюночки, навіть з іконами, з кицею. Дітки просто молодці. А далі я побачила дуже знайому книжечку для Каті і вирішила залишити оригінальний звук.
Що за казочка?
The chicken egg.
Курочка?
<laughs> Yes.
Курочка ряба. То вона на пам'ять її знала від аду, я так любила. Ага, закрит. А в нас є, така ж зуби точила там до неї, як росла.
Пізніше ми ще трішки поспілкувалися, пофотографувалися на вулиці, нас запросили на концерт Kozak System у серпні і помандрували далі.
Так, ось наш музей з літаками, який ми хотіли Марчика взяти. <laughs> На жаль, він зараз під реконструкцією.
They actually have moon rocks in there and the engines off of both of them over there.
Art Museum, то музей мистецтва.
Art museum, yes.
Ну, ми по музею сьогодні не будемо вже ходити, тільки пройдемося містом, щоб я вам показала всі
That building there is also the art museum.
гарні і знайомі місця.
All right, that's the Capitol building.
Капітолій.
Apparently they're working on it.
Парк. No.
Yeah, you can't even get up there because they got it blocked off now.
Yeah. It's okay. You just do like this way.
So the scoundrels you'll ever find on the planet. And they house them there.
Виглядає, що все під реконструкцією сьогодні. І Капітолій ремонтують. Це Національний архів, де знаходиться Конституція Америки і Декларація про незалежність. Дуже гарна архітектура. Так, зараз ми проїжджаємо біля Пентагону. І знову роботи якісь ідуть. Близько не допускають. Туди, колись, як мої батьки мене відвідували, ми могли під'їхати під самий Пентагон і сфотографуватися. Зараз вже така опція неможлива. Ну, мій чоловік би не мій чоловік, якби він не ризикнув, каже, а попробуємо, може ближче під'їдемо і щоб тобі гарно на відео все, каже, показати глядачам моїм. Отак. Зверху гарне видовище, а збоку Пентагон як Пентагон.
Don't think I can. Okay, that's where I missed my turn. We're trying to get back into the city. I wanted to drive past around the Pentagon.
Ой, ми так кружляли біля Пентагону, що заблудили. Нам от полісмен допомагає вибратися звідси.
This should be my left.
Зараз ці штучки опустяться самі, якщо ми ближче під'їдемо.
Okay, there's our yellow light.
Все, вибралися з лабіринту.
There's the for the Pentagon Memorial.
Коп допоміг. Тут роблять меморіал для Пентагону. От, люди в формі ходять.
Wow.
Air Force Memorial. Я, якщо, то підпишу українськими назвами під відео. Ну що, ми нарешті запаркувалися і йдемо гуляти містом. То Капітолій і Пентагон ми просто проїхали повз них, а решта різних монументів і таких відомих будівель я вам покажу, поки ми будемо гуляти. Це будівля дочок Американської революції. Наша бабуся, моя свекруха, належить до цієї організації. Також Катя, тому що вона по крові, також має право входити в цю організацію. А ще є сини Американської революції, то мій чоловік і Марчик належить також. Це монумент Вашингтона, Washington Monument. Ми пізніше підемо ближче, зараз просто мимо проходимо.
This way.
Так, ми наближаємося до меморіалу Другої світової війни. Тут на кожній плиті назва інакшого штату.
So, spring water and Gatorade. Spring water and Gatorade.
Like the teacher going across.
All our veterans, honoring all the people that died in World War II. You understand that?
Трішки ніжки відпочинуть. Ця будівля, меморіал Лінкольна, яка зображена на 5-доларовій купюрі і на одному центі. Зараз ми туди підемо. Це монумент Корейської війни. Напис за фонтаном «Freedom is not free». Воля не безкоштовна. Дай Боже, щоб вже воля була наших українців. Бо я сьогодні після культурного центру українського в стресі. Ой. І тут по кругу безкінечні списки людей, які віддали своє життя за волю у Корейській війні. Дивлюся на ці монументи і собі думаю, за наших хлопців, за ЗСУ. Слава їм велика і поклін до землі. І липи, всюди липи тут посаджені, запах стоїть просто неймовірний. Зразу Україну згадую знову і знову, тому що липа і чай з липи.
Ну що, ми наближаємося з іншої сторони до монументу Лінкольна, зображеного на 5-доларовій купюрі і на одному центі. Ми потім підемо туди сходами вверх, щоб я вам показала Reflecting Pool, як в ньому відображається монумент Вашингтона. Ну що, рахуємо сходинки. Жартую, звичайно, багато. Десь же моя сім'я мене залишила, тому що мене люди попросили їх сфотографувати, то я, звичайно, не відмовила. Ми так само часом просимо, якщо сімейне хочемо фото, і нам ніколи не відказують люди. Он, бачу, їх стоять, чекають на мене. От так ви можете бачити відображення Вашингтонського меморіалу у цьому басейні. Reflecting Pool називається. І східцями вверх ми піднімаємося у меморіал Лінкольна. Ось вам пан Лінкольн. Багато туристів тут, я вже своїх загубила. Такі колоритні є в костюмах національних. Ну що, повертаємося. Йдемо дивитися на інші красиві місця. Багато туристів, як я вже сказала. І відразу поруч з цими монументами меморіал В'єтнамської війни. І там вдалині стіна мраморна, на якій також імена всіх-всіх загибших. Я ще що хотіла сказати, знімаючи качечок, щоб було гарно, думаю, та ж маю стабілізатор, гімбл, аж два маю. І маю з собою в машині, ви думаєте, я їх взяла? Ні. Бо постійно думаєш, та треба бігом, бігом, то незручно, то треба десь тримати, поставити, то рука втомлюється. Люди, хто має і користується, скажіть, як ви звикнули до того гаджету?
Hey, Mr. Ducky. Oh, I think the duck's coming close to him. No, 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 I'm scared. Come here, duckies. No. Duckies, duckies. There's two squirrels. Can I get closer to them? I'm very close to this squirrel. Oh. Bye-bye. <laughs> They're playing tag, I think. Oh. What are those squirrels? No. Oh.
Ой, білочки, бачите, які вони тут сірі, не такі оранжеві, руденькі, як в нас в Україні.
Do you want me to do a group photo? Yeah. Thank you. Okay, where do I press? Now. Okay.
Ось ми у підніжжя меморіалу Вашингтона. Вже туди близько не йдемо. Діти вже трішки втомилися.
Easier way to say you all.
Прямуємо до Білого дому. Там тепер близько також не допускають. Все через якісь грати далеко. Дуже всі бояться простого народу. Ми вже ближче до Білого дому. От де людей видно, то так близько допускають, а далі не можна. Ну, то ми прямуємо туди. Ну що, сьогоднішні реалії такі, що от скільки рядів відгородили простий народ від Білого дому. Кілька років тому батьки мої, коли були, то ми могли от до самих тих перших воріт підійти, звідти сфотографуватись, оглянути все довкола. А зараз ми, не знаю, одна дорога, друга, третя, і от ми аж на четвертій, всі люди тут. От Вашингтон меморіал і відразу навпроти Білий дім. Гарно там, чистенько, там якийсь ходить дядя в костюмчику. Може, Байден. <laughs> Але ж не видно нічого. А на даху там снайпери сидять. Завжди. От самі-самі знамениті місця я вам показала. Вже у нас 4:30 вечора і нам ще добрих 5 годин додому їхати. Сьогодні ми вже повертаємося. Так що ми будемо збиратися.
Від'їжджати. Хочу на позитивній ноті вам подякувати за перегляд. Хто не бачив початку нашої подорожі, я залишу посилання. Переходьте, дивіться, підтримуйте мене добрим словом. Я дуже всім вдячна за вашу підтримку. Нашій Україні перемоги, мирного неба, вам всім міцного здоров'я. Тримаємося. Сьогодні, напевно, в якійсь школі випускний. Дуже багато ми бачимо старшокласників ось таких блакитних накидках, сім'ями гарно одягненими батьками. Всюди-всюди вона напроти. І всюди вони також по цих місцях знаменитих фотографуються.
Okay. So you take a picture?
Ми зупинилися перепочити в арії відпочинку. І який гарний краєвид. Сонечко таке оранжеве, оранжеве. Якраз заходить за гори. Ми в штаті Меріленд. Тут де гарний захід сонця. Ой, фу, пофотографувалися і тепер вибігли на такий міст. От ще й для гарних фото. Яка краса! Просто неймовірні заходи сонця з цього моста.
А ми вирушаємо далі додому. Вам ще раз вдячна за перегляд. Бажаю всього самого найкращого і до зустрічі!